Ах, запах солодкої вати, чарівна музика, вистави,
Бородаті жінки.
фокуси, різноманітні тваринки, різнокольорові шатри, клоуни, попкорн, атракціони.
Сіамські близнюки. Люди без кінцівок, кастрація, карлики, карлики, карлики.
Ні, господи, тільки не знову. Цирк – це місце магії та чудес.
Ампутація, поїдання собак, жахливі вбивства, людина-слон, дівчина-хробак, смерть, смерть.
Значить, випуск все-таки буде не про звичайний цирк? Ну, я сам собі обрав таку долю. В одному із минулих відео я розповідав про феномен задоволення від споглядання речей суперечливим поняттю краси. Тоді я дійшов висновку, що мода ця далеко не нова, і документальні підтвердження цієї сторони мистецтва доводять, що це явище супроводжує нас з самого початку існування людства. Тож до чого це я? Сьогодні ми розглянемо одну з течій цього культурного прошарку, яка з'явилася ще у шістнадцятому столітті, і назва їй «Цирк потвор». Як я вже сказав, корені цього явища вперше були зафіксовані на початку шістнадцятого століття в Англії. Тоді це ще був не зовсім цирк, а скоріш різного роду майданчики та заходи, де тогочасні дільці за непогані гроші демонстрували світові карликів, інвалідів, людей з рідкісними захворюваннями та просто тих, хто хоч якось відрізнявся від переважної більшості населення. Варто зауважити, що така диковинка неабияк забавляла не лише звичайних містян, а й знать. Тому не рідкістю було запрошення цих, так би мовити, артистів на різноманітні пишні заходи, де біля них скупчувалися найбагатші та найвпливовіші люди міста, і хором казали:
Похож на зад макаки.
це я до чого? А до того, що ці бідолахи були не такі вже й бідолахи і мали неабияку зарплатню. Тому нерідко серед здорових людей траплялись випадки самокаліцтва задля подальшого легкого заробітку. Не знаю, наскільки це правда, але...
Upon this throne, I'm ready for their stones.
Скажімо так, я в це цілком.
Верю, вот тут плюс, верю, уже верю, да, поверил.
Отже, час минав, а людей дедалі продовжували цікавити та забавляти різні аномалії людського тіла. І вже всередині дев'ятнадцятого століття цирк потвор явив себе світові у більш класичному та знайомому нам вигляді, в якому він і ввійшов в поп-культуру. Естетика американської глибинки тридцятих-сорокових років, величезні різнокольорові шатри, люди незвичайної зовнішності та талантів, екстрасенси та фокусники, атлети, надресировані тварини, красномовні зазивали та інші дива, сконцентровані в одному чарівному місці. Саме з цим у більшості асоціюється образ повноцінного цирку.
Але не в мене. У мене з самого дитинства він викликав лише тривогу та якийсь глибинний страх. І до певного часу я не міг для себе це пояснити. Я ніколи не боявся клоунів. Я, як то кажуть, міленіал, дитина двадцять першого століття, покоління Z. Чого, бля, покоління великої.
Депрессии, неудачники и суицидники. Мы маньяки и юные нимфетки. Ухоженные лица лезвием по венам. А нам все хуже.
Коротше, я ріс уже з усвідомленням того, що клоуни – це по дефолту щось страшне. Такі собі персонажі фільмів жахів на рівні Джейсона та Голкопикого. І якогось протиріччя між їх зовнішнім виглядом та мотивами, як це було, наприклад, у покоління дітей шістдесятих, в мене не виникало. А тепер згадайте, який резонанс викликала справа Джона Гейсі у свій час. Якщо не в курсі, то це маньяк-педофіл, що вдягався клоуном на свята і вбив близько тридцяти хлопчиків. І громада до останнього не могла повірити у його причасність до вбивств. Але ви просто подивіться на його пику. Єбать, я на місці поліції в першу чергу пішов би перевіряти алібі у всіх сраних клоунів у цьому районі. Але тоді культура стрьомних клоунів лише починала набирати оберти. Тож до чого я веду? Якщо клоуни-маньяки для мене з дитинства були аксіомою, то от інший бік цирку я відкрив для себе значно пізніше. Яким було моє здивування, коли я відкрив для себе цілу сторінку історії під назвою «Цирк потвор». І з того часу ця тема мене неабияк зацікавила, адже я постійно бачив різні інтерпретації цього явища у кінофільмах, референси та прямі цитування американської похилої класики, присвяченої саме темі потвор.
We accept her one of us. We accept her one of us. Gooble gobble, gooble gobble. We accept her, we accept her. Google gobble, google gobble.
One of us, one of us. Gooble gobble, gooble gobble, one of us, one of us.
One of us, gooble gobble, one of us. We accept that one of us. Gooble gobble, one of us.
Та й навіть зараз я бачу, наскільки міцно закріпилась ця досить спірна тема у поп-культурі. Тож сьогодні буде досить неординарний для мене відос, адже на порядку денному у нас огляд не однієї стрічки, а цілих шести фільмів, однієї короткометражки і навіть одного сезону серіалу. Але тут будуть не лише мейнстрімні представники жанру, а й справжній андеграунд, який мені вдалося відкопати під час підготовки ролику. Одразу проясню, що це не топ, а певна тематична добірка, і проекти тут розставлені виключно за хронологією. Також варто зауважити, що розгляну я далеко не всі проекти, а тільки ті, що максимально наближені до нашої теми. Бо якщо починати копати глибше і чіплятись за кожен окремий елемент, то доведеться розбирати кожен фільм, де фігурують карлики чи інші неординарні люди. Гаразд, досить м'яти яйця, поїхали по порядку.
Okay, let's go.
А почнемо ми із справжньої американської кінокласики, а саме картини «Потвори», або в оригіналі «Freaks» тисяча дев'ятсот тридцять другого року режисера Тода Браунінга, який до цього, до речі, зняв того самого Дракулу.
Come.
Цікавим у цьому проєкті є абсолютно все, починаючи з історії створення і закінчуючи реакцією на її вихід від світової спільноти. Причиною масової популярності і скандалів довкола цієї картини став факт, що у ній знімали справжніх артистів цирку потвор. Тобто, замість використання гриму та практичних ефектів, Браунінг вирішив піти шляхом найменшого супротиву і зняв у картині справжніх людей з шокуючими вадами. Ну,
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Ну і в принципі очевидно, все, що могло піти не так, пішло не так. Одразу після прем'єри у глядачів масово згоріла срака, і фільм почали кенселити у більшості країн світу. Одна мадам навіть погрожувала студії судом і запевняла, що під час перегляду у неї трапився викидиш.
Ну охуеть теперь.
І у цій ситуації мене цікавить лише, чи сподобався малому фільм і як відреагували на цей її перформанс люди, що сиділи поруч. Загалом, подивившись на таку реакцію, студія вирішила нормально так порізати фільм та зацензурити в принципі все, що тільки можна. В результаті і картину це не врятувало, і ми з вами тепер можемо подивитись лише перемонтований огризок. Ну давайте врешті-решт подивимось, що ж там такого страшного знайшли глядачі у цьому фільмі. Кіно починається з промови конферансьє, який, намагаючись здивувати глядачів, демонструє їм щось жахливе. І каже, що раніше це створіння було чарівною акробаткою Клеопатрою, яка своєю красою зводила людей з розуму.
A royal prince shot himself for love of her. She was known as the peacock of the air.
Яка дивовижна культура спойлерів була сто років тому. На перших же хвилинах нам одразу розповідають, що з головною героїнею зробили щось страшне, але прямо не показують, що саме. Ну жук, забайтив мене на перегляд, блін. Anyway, розповідь його починається з вистави, де нас знайомлять з основними дійовими особами. А саме, вище згадана гімнастка Клеопатра, таємно закоханий у неї карлик Ганс, його наречена Фріда, також ліліпутка, якій не до вподоби заігрування Ганса до Клеопатри, пихатий та жадібний до грошей кочка Геркулес, добродушний клоун Фрозо та власне серце цієї трупи, самі реально існуючі фріки, серед яких відомий за гіфками мікроцефал Шлітці, людина-половинка, сіамські близнюки, бородата жінка та принц Рандіан. Бляха, мене аж тіпає від такого расистського ставлення. Ви тільки уявіть собі, абсолютно нормальну людину забрали до цирку потвор лише тому, що він чорношкірий. Я просто в шоці від цих дикунських порядків тридцятих років. Коротше, експозиція триває, і нам демонструють вкрай ганебне ставлення до потвор.
Go away, all of you! Don't you know trespassing the same as stealing?
Oh, I'm sorry, monsieur. These uh, children are in my circus.
Children, they're monsters.
Але є й адекватні люди, які ставляться до фріків з абсолютним розумінням та симпатією.
Oh, let's see, what a pretty dress. Oh, how beautiful you look tonight. You're just a man's woman. You know what I mean? Huh? You. If you're a good girl, when I get to Paris, I'm going to buy you a big hat with a long Beautiful feather on it.
Ну і тут, на перший погляд, вимальовується основна проблематика стрічки, а саме, фріки – це теж люди зі своїми почуттями, проблемами та моральними цінностями, і не треба ставитись до них як до тварин чи експонатів у музеї. Ну і надалі всі приємні герої фільму будуть повторювати та доводити цю тезу на своєму прикладі. Ну і здавалося б, круто, звісно, мораль на рівні третього класу,
Если хорошенько постараться, обязательно что-нибудь получится.
але з поправкою на вітер та рік зйомки все ж зараховується. Але є одне але, а саме фінал стрічки, який мене, м'яко кажучи, збентежив і нахуй перевернув мій висновок стосовно ідеї фільму. Але про це пізніше. Надалі нам показують життя цієї циркової трупи всередині, так би мовити, свого маленького світу, зі своїми законами,
Their code is a law unto themselves. Offend one, and you offend them all.
ієрархією, альфами,
Ah!
Well, you don't look around the show much, do you?
Oh, yes. I have seen you.
омежками
Have a cigar, Joseph. You dropped your lipstick, Josephine. Don't get her sore or he'll bust you in the nose.
і таким іншим. Трапляються тут і вкрай комічні сцени. Та й в принципі більшу частину картини я б описав як сітком з найдивнішим складом, що лише можна собі уявити. Наприклад, одруження однієї з сіамських близнючок.
Hello.
Roscoe, this is Mister Roger.
Glad to m- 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 meet you.
Violet and he are engaged to be married.
Oh, yeah?
Yes, and you must come to see us sometime.
Uh, thanks. And you must come to the, the hit, the hit, uh, the hit, uh, uh, come to see us sometime, too.
I certainly will. Thanks.
Ну, <laughs> ржака ж.
Ну, ні.
І от нарешті ми дійшли до зав'язки сюжету.
Восемь часов спустя.
Клеопатрі набридло перебиватись подачками у вигляді яблук та мікротранзакцій від Ганса. І на пару з Геркулесом вона вирішує зіграти по-крупному, а саме скористатись прихильнику карлика Ганса, одружитись з ним, а потім отруїти, обігравши все під нещасний випадок і отримати його величезний
Ха-ха!
величезний статок.
Yes, he would marry me.
Midgets are not strong. He could get sick. Could be done, done slow.
Оу, damn boy, це реально низько.
На вулиці слизько.
Я, як почесний член партії етнічних, демократичних, інтернаціональних карликів, засуджую таке гімно. Я навіть уявити не можу, кому взагалі може прийти на думку такий аморальний та людожерський план, а, а, хоча зачекайте. Все стало на свої місця. By the way, план запущено, і Клеопатра починає ще більше насідати на маленького бідолаху з величезним серцем.
Oh, it's so good to be robbed.
Our cards, lady.
What for?
A couple of robbers from Berlin.
Ihr seid nicht wert, zu einer Frau zu sprechen. Ihr gehört auf die Straße. Ihr niedrigen, dreckigen Schweine. Straße. Ihr niedrigen, dreckigen Schweine.
А може, не таким же й величезним. Бля, малий, що за риторика? Я тут тебе захищаю, а ти і сам себе як козляра ведеш. Надалі йде дуже дивний сегмент фільму, в якому протягом п'ятнадцяти хвилин нам тупо показують номери учасників трупи. Не знаю, чи було це так топорно в оригінальному монтажі, чи це вина людей, що різали картину після прем'єри.
Цього не було в сценарії. Але тепер є.
Але зараз це виглядає тупо як демка вистави цього цирку. Ладно, повертаємось до нашої історії. Заігрування Клеопатри перед Гансом не дуже подобається його нареченій, як це не дивно.
Сука, ты меня уже за***ала, блядь. За что? За что?
І вона вирішує з ним це серйозно обговорити.
If you could be happy, Hans, I would not care. But I am happy, Frieda. Never mein Leben was I so happy. No, Hans, you think it only. For you she cannot bring happiness. Oh, Frieda, you don't know. You think because she's so beautiful and I'm just a man. Don't, Hans. To me, you're a man. But to her, you're only something to laugh at. The whole circus, they make fun by you and her. Let them laugh. They're swine. I love her. They can't hurt me. But they hurt me.
І ще я втомилась масажувати твої стегна.
Ти називаєш масажем те, що робиш своїми дитячими пальчиками?
Йди до біса!
Зараз я тобі покажу.
Не наближайся, не підпускайте його до мене!
І вони ніхуя не вирішують. Слухайте, я вибачаюсь, більша частина фільму — це якась безсвязна параша про стосунки. Я реально міг би показати вам, що вони зроблять з Клеопатрою, і ми би пішли далі. Але ні, забагато тексту вже написано, і назад дороги немає. Тому видихаємо, сидимо і культурно збагачуємось. Наступає день весілля, і Клеопатра вирішує не відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. І прямо на весіллі в присутності всієї циркової громади починає потроху труїти Ганса. Б***ь, як це тупо. Церемонія триває, всі гуляють, Клеопатра смокчеться з Геркулесом. Всім похуй. Загалом надалі буде дуже важлива і культова сцена, яку я буду згадувати ще не один раз. А саме сцена прийняття Клеопатри в сім'ю потвор шляхом цілком милого і безневинного ритуалу.
A loving cup, a loving cup. We accept her One of us. We accept her one of us.
Gooba gobble, gooba gobble.
We accept her, we accept her.
They are going to make you one of them, my peacock.
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
Але їй така перспектива не до вподоби, а тому свято закінчується якимось парадом крінжі.
Freaks! Get out of here! You! Come!
Get out! You heard her! Get out!
Make me one of you! Will you? What are you going to do? What are you, a man or a baby?
I'm Batman.
Must I play games? Must Mama take you horsey back ride?
Horsey back ride? Come, come. My little flies back. Mama is going to take you horsey back ride.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Зізнавайтесь, у кожного ж в житті був такий Геркулес. На ранок Клеопатра зі своїм недалеким товаришем намагаються вибачитись за свою поведінку, але нарешті до Ганса доходить, що його просто використовують.
Always I should have known you would only laugh at me.
My sweet, it was only a joke.
Ha! Pranked! Ha! Got him!
Our wedding a joke.
Але йому раптово стає зле, і так би, можливо, їх геніальний план, блять, і спрацював, якби не карлик підглядун.
Щур стоїть і дрочить. Біля дверей.
І в цей же день весь цирк уже прекрасно зрозумів, що насправді сталося і хто у цьому винен. Ганс, до речі, виживає, але циркова трупа не може закрити очі на такий ганебний вчинок, а тому вони вирішують помститись. І помста їх буде жахлива. В день Ікс Ганс викладає карти на стіл і вимагає від Клеопатри зізнання.
Give me that little black bottle.
Зачекайте, це те, про що я думаю?
Warte.
Ви, до речі, звернули увагу на друзів Ганса? Перший з ножем, другий з пістолетом, а третій чисто відповідає за ембієнт.
Хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні тут зібралися. У нас серйозна ситуація у Бронксі. Наш друг повинен отримати повідомлення від коротуна у капелюсі. Тому він мусить відправити це повідомлення до того, як подадуть будівельні контракти. Я сказав, ми повинні скликати наших друзів з Йонкерсу.
От би зі мною завжди ходив такий друг, задача якого тупо нагнітати саспенс. Коротше, потвори потроху оточують Клеопатру і Геркулеса. Ніж в зубах? Десь я це вже бачив. Але де?
Wait a minute. Who are you?
І починається дійсно кріпова сцена. До речі, десь тут була сцена кастрації Геркулеса, яку потім вирізали. Ну, не знаю. Сумніваюся, що вона виглядала дійсно якось шокуюче, хоча, якщо звертати увагу на те, що режисер любив знімати все на натурі, стає трохи лячно за причандали актора Генрі Віктора. Ну і потвори наздоганяють Клеопатру, і ми нарешті бачимо, що все-таки з нею зробили.
І найновіший екземпляр – килимоїдний вагінозавр.
Що, вже наклали в штани від такого видовища? Да. Ну, типу, тридцять другий рік, що ви очікували взагалі? Закінчується картина воз'єднанням Фріди і Ганса. О, справжня любов здолає всі незгоди. Як це мило. Ні, і ось чому. Я не розумію, що мені хотіли сказати. На перший погляд, мораль прозора, і я її вже озвучував. Фріки – це люди, а не тварини чи експонати. Окей, весь фільм мені доносили цей мотив. І нахуя? Якщо в кінці вся ця добросердечна трупа артистів каструє мужика і перетворює акробатку на сраний макнагетс. Вони не дають здачі, а тому і не добиваються справедливості через поліцію, хоча така змога була.
You better get Cleo to tell the doctor what she put in that wine last night.
What you're talking about?
The stuff she put in the wine. Well, you can't get away with it. I'll tell the coppers.
Your imagination's getting the best of you.
Yeah, maybe it is. But coppers don't have imagination, so I've been told. Don't make me have To go to 'em.
Вони просто лінчують поганців, тим самим ставлячи себе на один рівень з ними, а то й гірше. Це не додає фарби в характери фріків, це робить з них грьобаних садистів. Якщо ви хотіли зробити персонажів неоднозначними, що я дуже сумніваюсь, то треба було приділяти час цьому, а не тому, як тип без рук і ніг закурює свій Вінстон з капсули. І навіщо тоді весь фільм показувати, що вони такі білі і пухнасті, <laughs> бля, причому деякі буквально, якщо в кінці вони влаштовують таку содомію? Буквально виходить так, що ідея фільму — це не ображай інакших людей, адже в них теж є почуття. Ну, а якщо образиш, вони тебе каструють або спотворять до кінця життя. Лол. Це дуже деструктивний наратив, який навіть тоді, майже сто років тому, міг лише закріпити якісь стереотипи стосовно людей з особливостями.
Якщо він чорний, йому смерть.
Я це не припускаю, я це констатую. Більшість акторів фільму в інтерв'ю розповідали, наскільки це була жахлива помилка, і максимально відхрещувались від цього проекту. Ну і це може говорити лише про повну некомпетентність Тодда Браунінга як режисера і постановника.
Пітере, мені потрібне крісло, щоб рухатись.
Гаразд, але твій персонаж вміє ходити.
Пітере, я паралізований і не можу ходити.
Гаразд, Кріс, знімаємо. Мотор. Почали. Джо, вставай з крісла. Крісе, тягни шокер.
Я бачу у цьому не фільм прорив, який підіймає важливу тему, а просто спосіб виїбатись реальними фріками, причому з повним нерозумінням, що ти взагалі хотів донести. І може я б так не горів, якби це був прохідний треш, де у ролі маньяка виступають потвори. Але ж ні, ви й самі бачили навіть за уривками, що я вставляв. У нас тут гостросоціалочка, ще й внесена в реєстр ультра-мегакультового кіно. Ну що, новатор? Намагався сісти на два стули, а у висновку сів. Підбиваємо підсумки. Тут важко сказати, для такого похилого кіна притаманна стара театральна акторська школа. Тому тутешні перегравання тут скоріш не баг, а фіча. Але навіть з цим фактом більшість акторів відігравали самих себе, тому тут навіть сказати нічого. Здебільшого, звісно, нічого примітного, але фінал навіть зараз викликає тривожний трепіт в яйцях. Гра світла, ракурси, злива, вітер, потвори, що наступають з усіх боків. Короче,
Це скарб.
взагалі нічого примітного. Звісно, окрім карлика-нагнітатора. А так, ні гаряче, ні холодно. Як не дивно, здебільшого мені сподобалось. Звісно, якщо прибрати все псевдоморалізаторство та дебільні діалоги ні про що, то залишиться прикольний концепт з кривавою помстою потвор своїм кривдникам, ще й з тонною чорного гумору. А це завжди класно. Якби ж тільки режисер не ліз в залупу зі своїми меседжами. Повний провал, повторюватись не буду. Безглузда деструктивна хуйня. Ну що ж, дякую діду за перемогу та за те, що відкрив дорогу цілому жанру. Але нехай ця картина і надалі збирає пил у своєму супер-пупер мега-реєстрі американської кінокласики.
Арігато гозаймасу. Слава Україні!
Ну а на сьогодні це все. Дякую за перегляд. Підтримуйте мене своїми інтим-фото в Директ. Побачимось через тиждень.